У рамках міжнародного проєкту B S B десять десять «Розвиток та просування спільної спадщини» операційної програми «Басейн Чорного моря дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять» з чотирнадцятого по вісімнадцяте серпня в місті Болград пройшов навчальний літній тематичний табір «Спільна спадщина». Активну участь в таборі прийняла молодь Болградської громади. Також у рамках табору для учасників з Болгарії та Румунії навчальні заняття проводилися в онлайн режимі. Програма табору була дуже насиченою та цікавою. П'ять днів пролетіли швидко, але залишили багато вражень, знань, емоцій та знайомств. Перший день учасників табору познайомили з історичними пам'ятниками міста Болград. Після екскурсії по місту молодь відвідала туристичну локацію «Медовий центр». Подружжя Баурда провели глибокий екскурс у світ меду. Учасники табору мали можливість на власні очі побачити різноманітний інвентар для роботи з медом, а також дізнатися про секрети успішного бізнесу. Однією з найцікавіших частин табору можна сміливо назвати відвідування туристичних локацій Болградської громади. Активна молодь Болградщини завітала в гості до туристичної локації «Балканські ясті». Господар крафтового виготовлення м'ясної продукції Сергій Русєв розповів про виробництво. Сергій разом із дружиною Наталією Русєвою відроджують старовинні рецепти приготування м'ясних делікатесів, прянощів, консервацій та інших продукцій, яка характеризує гастрономічні смаки Бессарабії. Наступне місце зупинки табору – обласні центри культури. Спочатку учні завітали до обласного центру гагаузької культури в селі Виноградівка, потім навідалися до обласного центру болгарської культури, розташованого у місті Болград. Директорки обласних центрів культури Ольга Кулаксис та Галина Іванова розповіли про історію гагаузів та болгар, які оселилися багато століть тому саме на цих землях. Молодь змогла доторкнутися до старовинних речей та побачити моду далеких сорокових, п'ятдесятих та вісімдесятих років. Екватор табору був присвячений темі нематеріальної культурної спадщини та особливостям використання нематеріальної культурної спадщини в туризмі. Лекцію читав Валерій Дімітров, який наглядно показав та розказав про важливість збереження та використання в туризмі саме нематеріальної культурної спадщини. Підкріпили нові знання учасники табору екскурсією до будинка народних ремесел в селі Кубей. Це дуже атмосферна туристична локація, яка здивувала всіх учасників своєю самобутністю. Олександр Палібза разом зі своїм помічником Валерієм Гайдержи навчили молодь грати в ігри наших предків «Ошик» та «Курам». Хлопці були у захваті від ігор, а дівчата більше приділили увагу жіночим прикрасам, сукням та ткацтву. Четвертий день тематичного табору розпочався з відвідування смачної локації «Щедра околиця» у селі Табаки Болградської громади. Власники крафтової сироварні з дві тисячі вісімнадцятого року дарують бессарабцям та гостям неймовірно смачні сири. Тут виготовляється понад двадцять видів твердих, напівтвердих сирів та бринзи.
Після смачної локації молодь долучилася до майстер-класу «Петриківська розпис» від Людмили Гацури. В цей же день учасники табору мали можливість поспілкуватися з головою Болградської громади Сергієм Дмитрієвим та задати питання, які бентежать молодь. Нам завжди потрібні свіжі ідеї та нове бачення того, якою буде Болградська громада зараз і в майбутньому. Я відкритий для ваших ідей та спільної роботи. Фінальною частиною тематичного табору стало представлення та захист власних проєктів. Три команди – це три туристичні агенції, які запропонували свою рекламу та бізнес-ідеї. Туристична агенція «Шалені зірки» показала створення унікального місця відпочинку та оздоровлення в селі «Хатинка здоров'я». Тут гості зможуть насолодитися природою, традиціями та зберігати своє здоров'я. Туристична агенція «Спадкоємці» перенесла всіх присутніх у історичну феєрію мандрів та показала багату історичну спадщину болградської громади. Вдалося передати атмосферу та меседж історико-культурного комплексу «Бесарабський колорит» туристичної агенції «Чудотворці». Вони представили неймовірну роботу та ідею, через яку змогли передати весь спектр яскравого та колоритного краю, історію, традиції, звичаї, кухню, майстерність, народні танці Бесарабії. Після розгляду всіх ідей членами журі було прийнято спільне рішення нагородити золотим кубком за найкращий проєкт туристичну агенцію «Чудотворці», яка представила проєкт «Бесарабський колорит». Другими стали «Шалені зірки», бронзу вибороли туристична агенція «Спадкоємці». П'ять днів табору промайнули дуже швидко. Чудовий час з можливістю відпочити і чомусь навчитися. Спільна оперативна програма «Чорноморський басейн дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять» співфінансується Європейським Союзом через Європейський інструмент сусідства та країнами-учасницями Вірменія, Болгарія, Грузія, Греція, Республіка Молдова, Румунія, Туреччина та Україна. Цей матеріал створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Відповідальність за зміст цієї публікації повністю покладається на Болградську міську раду і жодним чином не відображає офіційну позицію Європейського Союзу.